У 1735 році почалася війна Російського царства з Османською імперією. На боці Російського царства виступило військо Запорізьке і військо Запорізьке Низове. У 1737 році на території війська Запорізького Низового, вздовж берегів річки Дніпро, під керівництвом фельдмаршала Мініха, російська армія будує військові укріплення. Ці укріплення стали стоянками, пристанями для Дніпровської флотилії. У квітні 1737 році, перед Дніпровськими порогами, на лівому березі річки Дніпро, на місці старої фортеці, розпочато будівництво Усть-Самарського ретраншементу. Усть-Самарський ретраншемент став основним пунктом збору флотилії. Навпроти Усть-Самарського ретраншементу, на правому березі річки Дніпро, зводиться ретраншемент Кам'янський острів. Нижче за течією, на лівому березі річки Дніпро, біля порога, зводиться Кодацький Кайдак ретраншемент. Після закінчення війни в 1739 році більшість укріплень довелося ліквідувати. Роботи з консервації Дніпровської флотилії розтягнулися на кілька років. Дещо з флотських припасів було вивезено на укріплену українську лінію, але частина артилерії, обладнання, а також плавзасоби залишалися на балансі ретраншементів на території війська Запорізького Низового. У цьому відео я хочу розповісти про ретраншемент Кодацький. Він знаходився на кордоні сучасного міста Дніпро біля села Любимівка. Відкриваємо карту за 1738 рік. На лівому березі річки Дніпро значиться ретраншемент для закриття переволочі суден при Кайдацькому порозі. У ретраншемента вказаний поріг Кайдацький, а напроти Кайдацького порога вказана польська фортеця Кайдак. Відкриваємо карту за 1740 рік. На лівому березі річки Дніпро значиться ретраншемент Кайдак. Біля ретраншементу вказано поріг Кайдак, а навпроти порога вказано фортецю Кайдак у вигляді редуту. Відкриваємо карту за 1746 рік. На лівому березі річки Дніпро, біля безіменної річки, зазначений ретраншемент Кандацький. Відкриваємо карту Гійома Левассера де Боплана за 1650 рік. На правому березі річки Дніпро позначена польська фортеця з назвою Кудак. Є поріг. Навпроти фортеці, через річку Дніпро, знаходиться річка Кудачек. Ця річка Кудачек і є та безіменна річка на карті за 1746 рік. Відкриваємо карту за 1754 рік. На лівому березі річки Дніпро, біля річки Кудачек, значиться ретраншемент Кандацької. Вказано поріг номер 1 Кондацької. А на іншому березі вказана польська фортеця, як редут Кондацької.
Відкриваємо карту кінця XVIII століття. На лівому березі річки Дніпро, вже на річці Кудачик, зазначена фортеця Кайдацька і поріг Кайдацької. А на іншому березі зазначена польська фортеця, як редут Кандацької. Не маючи точної схеми кодацького ретраншементу, я спробую локалізувати його на місцевості. Відкриваємо німецьку аерофотозйомку за 28 серпня 1943 рік. На знімку, на правому березі річки Дніпро, ми бачимо село Старі Кодаки. Знаходимо чіткі обриси бастіонів польської фортеці Кодак. Навпроти фортеці ми бачимо вже затоплений водами Дніпра Кодацький поріг. На знімку самого порога не видно, але ми знаємо, що польська фортеця Кодак побудована на високому правому березі річки Дніпро, над Кодацьким порогом. Проводимо пряму лінію від фортеці, вздовж порога, до лівого берега, щоб знайти місце розташування кодацького ретраншементу. Вдивляємося в берегову лінію і бачимо залишки східного бастіону кодацького ретраншементу. Південніше від східного бастіону видно нечіткі контури ще одного бастіону. Північна частина ретраншементу погано видна, але все ж її можна промалювати. Відкриваємо німецьку аерофотозйомку за 12 квітня 1944 рік. На знімку, на правому березі річки Дніпро, ми бачимо село Старі Кодаки. Знаходимо чіткі обриси бастіонів польської фортеці Кодак. Навпроти фортеці видно Кодацький поріг. Вдивляємося в берегову лінію лівого берега Дніпра і бачимо залишки кодацького ретраншементу. За допомогою німецьких аерознімків можна перенести розміри фортець на сучасний знімок Google і локалізувати кодацький ретраншемент. На знімку Google, на правому березі річки Дніпро, ми бачимо село Старі Кодаки. Знаходимо два чітких обриси бастіонів польської фортеці Кодак. Північний і східний бастіони фортеці зазнали руйнування. На їх місці зараз знаходиться закритий кар'єр з видобутку граніту. Придивляємося до берегової лінії лівого берега Дніпра і бачимо, що весь кодацький ретраншемент зазнав руйнування. На його місці знаходиться діючий Любимовський гранітний кар'єр.